Святкова чудова новобудова. Дарма ще близько до Різдва, а нас робота жде нова. Остання справа цього року то неабияка морока. Тому готуймося, братове, закласти тут новобудову. Це буде незвичайний дім. Роботи стане нам усім. Ні миті гаяти не можна, важлива тут секунда кожна. Бульдозер мав багато справ. Майданчик рив, горнув, рівняв, гарчав од до зорі, Гррр, вже хмари купчаться вгорі. Сіріє, день минув немарно, все розрівняв, розсунув гарно І їде вже відпочивати. Та що це там? Невже лопата? Під'їхав ближче, так, ова, блискуча, гарна і нова. Її до носа причепив, тоді вмостився і захропів. З різдвом тебе бульдозери, і добра ніч? Ось екскаватор став до діла. Траншеї всюди риву міло, копав наліво і направо. Врум! є для фундаменту канава. На землю вечір тихий ліг, і з хмар густих посипав сніг. І на годиннику дев'ята зробив роботу час для свята. Копнув востаннє та й по всьому. Поїхав стомлений додому. Коли це дивиться униз, невже мені? Оце сюрприз. Вітальна картка. Щира дяка за вірний труд. Твої друзяки. З усіх дарунків наймиліш, новенький нещербатий Зріст. Бетонозмішувач бетон місив для стіни для колон, новий раз пораз набирав, дорогу всю бетонував, крутився, пихка, виплювався, зробив усе і в час уклався. Поїхав митися додому. Це що за ящик? Що у ньому? Хтось підписав бетонозміш. Відкрий на ящика скоріш. Крак! Розпакував оце так-так новий бетонний дивобак, блискучий, зручний і чудовий, ще й мов, людяний кольоровий. З різдвом тебе бетону, змішувачу, і добра. Дарма що сніг, дарма що лід, ревів невтомний самоскид, гасав бігом з усіх коліс, поки всі купи перевіз, стомився, бідний, просто жах. Лежить тепер додому шлях. Поїхав потемки, аж ось уперся у велике щось. Гум-жум, ану, горіть ясніше фари, нові покришки аж три пари. Ось позіхнув він, потягнувся у ліжко ліг і перевзувся. З різдвом тебе самоскиде і добра ніч. Кран високу мав мету ніс вантаж на висоту. Шух Блоки, балки, все, що треба, підіймав він аж до неба. Так, не счувшись і коли, друзі велетня звели. Кран цибань довершив справу, почепив зорю яскраву і знайшов собі дарунок Кольоровий круглий клунок. В ньому куля знаменита, Щоб найтовші стіни бити. Зріство Ген гуркоче двигунами гур гур, рясно блимає вогнями, близь, близь Горда, впевнена, червона, це пожежна охорона, а за нею ще машини, в них і помпи, і драбини, в них і ноші, і гудки, і сирени, і дзвінки, всі вони рятівники. Гляньте, Ось нове житло, ніби тут воно й було. Це ж якесь різдвяне диво. Всі заїхали щасливо до новеньких гаражів. Хто для них це диво звів. Настала ніч, і треба спати. За день ми встигли привітати всіх, хто будує і рятує, всіх, хто приймає. І дарує робітників, рятівників з Різдвом малята добрих сніву.